Злодій.
Бачите, я навіть не знаю, хто це такий.
В Верховній Раді злодюга цей перебіжчик.
Почекайте, давайте по одному.
Ми працівники е, Д П Д Г Шарівка Ярмолинецького району. У нас Лабазюк е, захвачує землі незаконним не- шляхом. Він не питав, не питав ні дозволу е, думки трудового колективу, не враховує думки трудового колективу ні в академії, ні в інституті. Ми вже місяць їздимо. Вчора, до речі, були міністра Швайки. Він це не людина. Швайка. Як він поставився до нас? Він навіть п'ять хвилин не хотів виділити нам. Думки він... Ми цілий, цілий день пробули там. Ми останні, за останні кошти вже їздимо на той Київ. Ми вже не знаємо, куди нам звертатися. Люди, допоможіть. Як ми можемо воювати проти народного депутата? Куди не звернемося, він народний депутат. Куди не звернемося, він народний депутат. Якщо він народний депутат, він що, Бог? Якщо в нього є недоторканність, люди добрі, скільки ми можемо вже терпіти? Не, нас лишили без роботи. Ми лишили.
Товариство, ну, перш за все, почнемо з того. Почнемо з того. Лабазюка хто вибрав депутатом? Вибрали люди, яких він потім залишив без роботи, правильно? Друге. Друге, я так розумію, що я навіть того депутата не знаю, тому що він є, очевидно, зовсім неактивний. І, очевидно, і, очевидно, люди його обрали, так? Обрали для того, щоб він лобував свій бізнес. І потім тих людей, які його обрали, тероризував. Оце є, оце є товариство і приклад того не тільки у вас в Ярмолинецькому районі, а по всій Україні. І тому ви, будь ласка, на мене не гнівайтеся, але до того часу, поки народ буде обирати таких лабазюків за кілограм гречки, кілограм цукру, або за страх, що той лабазюк, він же ж є дуже великий латифундист, і він потім когось з роботи вижене, то до цього часу в нас будуть такі.